Зціляюча сила святих мощів, де ми можемо знайти підтвердження цього у Біблії. Друга книга Царів, тринадцятий розділ, двадцятий, двадцять перший вірші. І спочив Єлисей, і поховали його, а моавські орди прийшли до краю наступного року. І сталося, як ховали одного чоловіка, то погребальники побачили ті орди та й кинули того чоловіка до Єлисеєвого гробу. А коли впав і доторкнувся той чоловік до Єлисеєвих костей, то воскрес і встав на ноги свої. У діях святих апостолів, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірші, ми також бачимо, що хустки і пояси, які прикладали до тіла Павлового, мали зціляючу силу, бо приносили ті хустки хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили.